Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Курочка ряба прийшла до вас і принесла багато ось таких чудових крашанок. Подивіться, як вони переливаються, які чудові. А яка курочка прекрасна. Любі мої, я хочу вас привітати з прийдешнім святом Великодня. Я бажаю вам медової паски, кільце ковбаски, червоного кагору та щастя, добробуту, любові цілу гору. Я вас вітаю та свою позитивну енергію на вас посилаю. Будьте веселі, здорові, ніколи не сумуйте, бо життя то скарб. Люблю вас. Пока!